Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, позиція Радикальної партії, фракції однозначна. Ми маємо невідкладно вжити всіх заходів для того, щоб реформувати прокуратуру і правоохоронні органи загалом. Адже сьогодні проста українська людина не знайде правди ні в прокуратурі, ні в міліції, хоча треба віддати належне Авакову, нарешті почали в'язати корупціонерів. Більше і активніше це треба робити для того, щоб люди мали можливість без грошей, без блату знайти там можливість захищати свої права. Тому все, що треба від нашої фракції, від нашої партії, від нашої команди для того, щоб українські громадяни мали захист, мали підтримку, мали можливість захищати свої інтереси, ми будемо для цього це робити. А з тих, хто не розслідує злочини, з тих, хто покриває корупціонерів, ми з них три душі витрусимо і три шкури стягнемо. Слава Україні!